У перші дні війни він добровільно полетів на підмогу побратимам в оточений Маріуполь, тримав оборону міста, а згодом і Азовсталі. Пережив тринадцять місяців полону, а тепер, чекаючи на повернення друга, реалізовує мрію, яку разом придумали у неволі – Страйкбольний клуб. Про дружбу, яка переросла у корисний проєкт, у матеріалі Олександри Стасишин.
За знешкоджених п'ять двадцять п'ять і за збережений прапор також двадцять п'ять.
Максим Левченко інструктує учасників страйкбольного турніру. У свої тридцять він уже ветеран. В оточений Маріуполь військовий полетів у перший місяць повномасштабного вторгнення добровольцем. Із жахом згадує, як росіяни нищили місто.
В той момент вже люди навіть не хоронили інших людей, тому що не було сил, не було змоги, постійні обстріли, і їх просто зносили в якесь одне приміщення. Були хрести, там дата народження невідома, дата смерті, там така-то, син, мати, батько загинули від обстрілів. Весь Маріуполь був в таких картинках.
Максим тримав оборону міста до останнього.
Азовсталь у всій красоті.
Поки не прийшла команда зберегти життя і здатись у полон. Там пробув пекельних тринадцять місяців, зустрів земляка з морської піхоти і, щоб не впасти духом, почали планувати вільне майбутнє.
Думали там про якісь одні бізнеса, другі. Ну, один з них був страйкбол. Все прописали, якось подумали, знайшли десь бумажку, листочок, десь заховали, там у нас синичка була, коротше, на потолку. Але потім якийсь момент думаємо, якщо буде якась сильна перевірка, то за таку бумажку можна по хребту буде отримати. То ми просто в голові запам'ятали та й викинули. Пообіцяли один одному підтримувати. Типу. І якщо е, він е, перший вийде з полону, то він набере моїй мамі. Якщо я вийду, то я наберу.
У червні двадцять третього Максима обміняли. Після відновлення став до лав третьої штурмової бригади, а влітку двадцять п'ятого звільнився за станом здоров'я. І нині втілює спільно із побратимом мрію, відкрив страйкбольний клуб.
Страйкбол – це максимально наближений до військової служби вид спорту. Тобто, чому? Тому що це, ну, по суті, імітація зброї, там є кульки, можна відпрацьовувати різні там входи, виходи. В форматі гри можна зрозуміти, як працює військовий.
На першу благодійну гру зголосилось кількадесят учасників. Разом збирають кошти на сканери для еф пі ві на передову.
Це важливо для, для кожного і дійсно ти ніколи не знаєш, коли це пригодиться, тому так, це також ціль в цьому є.
Класні речі хлопці проводять, і я, навіть не маючи руки, прийшов взяти участь. Може, я комусь щось покажу.
На лого клубу силует товариша Максима. Антон і досі в полоні.
Знаючи свого Антона, то йому це якраз його. І це він буде дуже радий, що його тут всі чекали. Ми його дочекаємося, що він уже скоро прийде. Ми їздимо на кожні обміни, зустрічаємо всіх, хто прийшов.
І знаємо, що ми скоро зустрінемо свого хлопчика, і ми переможемо, бо з нами наші герої.
Чекає на Антона і Максим, щоб разом творити нові проєкти.
Він вже є частина проєкту, тому е, коли він повернеться додому, йому сто відсотків буде чим займатися.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.